Так, що там вже у вас є начальство, да? В ен пе ушці?
Так, твій рапорт уже схвалений.
Я зрозумів. Е, Добре, пане Артуре, тоді, значить, звільню вас.
Угу. Дякую вам.
Будь ласка, пане Артуре, вам удачі. Якщо що, заходьте.
В мене питання, яке З В Б, якщо переведення до Н П У Д?
Ну, нам сказали свише, що е, по переведенню, грубо говоря, з В Р У писати по З В Б.
Угу, понял. <clears throat> Дуже прекрасні дірки мені нужно. У мене тайзер остався даже.